115-й театральний сезон у Вінницькому обласному театрі імені Садовського розпочнеться 18 вересня. Відкриють його прем'єрним показом вистави "Касандра" за драмою Лесі Українки. Режисер-постановник Євген Карнаух. Минулого року актори театру зіграли понад 200 вистав та представили 6 прем'єр на великій та малій сценах для дорослих та дітей.
Трагедія "Касандра" за драмою Лесі Українки стане прем'єрною виставою нового театрального сезону у музично-драматичному театрі імені Миколи Садовського.
Часто з брами я бачу, як він їде полем, мов Геліос прекрасний, так він сяє.
У виставі троянська царівна наділена даром передбачення, але приречена на те, що її пророцтвам ніхто не повірить. Ці події перегукуються із сьогоденням, каже режисер вистави Євген Карнаух. Готували прем'єру 5 місяців.
Той сюжет, який відбувається на сцені, він є про нас зараз, але може не бути про нас потім. І єдине, що від нас потрібно, це просто спробувати відчути, чи є там зараз конкретно ви як глядач, або там ми як актори, як постановча команда, чи є ми в цьому сюжеті, чи займаємо ми там якесь місце. І, можливо, якщо займаємо, то варто його змінити.
Актори активно подорожують із гастролями Україною та Європою. Грають уже всім відомі вистави "За дверима", "Я б тобі небо прихилив", "Квітка".
У нас є своя автентичність, у нас є своє бачення і своє розуміння саме українського театру. І тому, якби це було настільки приємно почути від фахівців, іноземців, що наша робота от спонукала їх зрозуміти, про що ми говоримо, і найважливіше, от дійсно нашу українську душу.
Також влітку провели ремонтні роботи та оновили звук у великій залі театру.
У нас відбуваються поточні ремонти, відбуваються і серйозні якісь речі. Разом з тим ми прогресуємо і в наших творчих планах. Планів також багато. Багато у нас планів щодо поїздок. Ми будемо в цьому місяці в двох територіальних громадах, в Ямполі, в Тульчині. Ми в жовтні збираємося поїхати на фестиваль до Львова "Золотий Лев", в Хмельницький Face to Face. Ну і велика така у нас планується поїздка Україною. Це Полтава, Черкаси, Дніпро і Кам'янське. Ми хочемо проїхати тиждень з виставою "Квітка".
А наприкінці вересня на прихильників театру чекає ще одна прем'єра режисера Романа Хегай Семенова – комедія "Занепалі янголи" за п'єсою Ноела Кауерда. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал "Вінниччина".